А це один із улюбленіших магазинів для мене особисто. Тут продукція, якою я сам користуюсь і завжди з задоволенням відправляю оптом всім нашим клієнтам.
Це перш за все карбонові чохли та вироби зі справжнього карбону.
Мабуть, ви чули про чохли Пітака. Це такі чохли, які у роздріб продаються по 100 баксів, а закуп в них 50. Оце те ж саме, але без бренду. І коштує воно вже 15, 20, 25 доларів, залежно від того, яку модель ви берете. Різноманіття чохлів дуже класної якості, преміального сегменту. Я зараз поліз в карман, щоб показати, що сам вже більше року користуюсь саме таким чохлом.
Так як це справжня фабрика карбону, вони можуть виготовити навіть укулелі із справжнього карбону.
І коли ми кажемо про справжній карбон, це дійсно справжній. Ось є копія, це пластик, зроблений під карбон, а є дійсно карбоновий вироб. І це велика різниця як по ціні, так і по якості.
Щоб отримати каталог з актуальними цінами, пиши нам у Директ просто зараз, не зволікай. Трошки розстроєна, але якість топ.